13 постраждалих від ворожого ракетного удару по Харкову і досі залишаються у лікарнях. Про це повідомляє місцева влада. Двоє жінок 43 та 39 років нині у вкрай важкому стані. Нагадаю, ввечері 16 січня російські окупанти обстріляли Харків ракетами С-300. Внаслідок атаки постраждали 17 осіб. Ворожі снаряди пошкодили 19 будинків, знищено також 14 автомобілів. Росіяни завдали ударів по центру міста, саме туди, де немає жодної військової інфраструктури, а самі лише житлові забудови.
Ігор Терехов з нами на зв'язку, це міський голова міста Харків. Пане Ігорю, вітання.
Вітаю вас.
Будь ласка, яка ситуація станом на зараз в Харкові та в області? Як відбувається ліквідація наслідків обстрілу?
Дійсно, хочу сказати, що в котрий раз у вівторок був обстріляно наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що постраждало насправді 17 осіб, були поранено. Ви вже сказали, що декілька осіб зараз перебувають у лікарнях і є дуже важкі поранення. Що стосується інфраструктури, то дійсно було пошкоджено 23 житлових будинки, це цивільні об'єкти, 6 було будинків, які були пошкоджені, це кафе, це навчальний заклад, це медичний заклад. І це жахливо. На сьогодні ми практично усунули всі ці руйнації, які були, закрили контура, подали теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, газопостачання. Працюємо далі, бо дуже такі важкі руйнації, які накоїли російські агресори.
А що з цим житлом? Чи є необхідність відселення деяких родин? Чи такої необхідності немає?
Ні, ми відселили декілька родин. У нас є така можливість, ми відселили їх у гуртожитки. Сьогодні піклуємося, щоб вони були бо люди, знаєте, вийшли з цих житлових будинків без нічого. І тому потрібно було і теплий одяг, і предмети гігієни, і медикаменти певні. Тому сьогодні ми розселили ці родини, вони знаходяться у гуртожитках і є все необхідне для того, щоб вони більш-менш в нормальних умовах жили.
Пане Ігорю, чи немає через обстріли таких проблем зараз, як питання з світлом, з теплом, комунальна інфраструктура? Чи все у вас працює? Можливо, деякі райони міста зараз мають з цим проблеми?
Ні, хочу сказати, що сьогодні Харків повністю підключений до теплопостачання, енергопостачання, працює міський електротранспорт, все працює за розкладом. У нас на теперішній час все може бути. Ви знаєте, що ми дуже потерпаємо від обстрілів російських агресорів, але на теперішню годину все працює і всі комунальні послуги до житлових будинків, промислових об'єктів, виробничих об'єктів міста Харкова подаються у повному обсязі.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от стосовно роботи навчальних закладів, зокрема там школи, університети, інститути, чи є зараз рекомендація від міста все-таки по можливості переходити на онлайн навчання і не наражатися на небезпеку через систематичність цих обстрілів?
Насправді Харків одне з міст, яке зробило так звану підземну школу в метро, і це дуже важливо було. Так.
Дійсно, метрошкола у нас працює і працює дуже такий потужний проєкт, який ми здійснили. І хочу сказати, що сьогодні метрошкола працює у повному обсязі. Що стосується наших вишів, що стосується наших школ, то вони працюють в онлайн режимі, бо ми не можемо сьогодні собі дозволити перейти на офлайн навчання, хоча дуже, дуже важливо це зробити, бо ви знаєте, що ми потерпаємо від обстрілів росіян, тому це дуже-дуже, знаєте, небезпечно переходити на офлайн навчання, тому всі наші виші, всі наші школи працюють у режимі онлайн.
Попри постійні обстріли, ви також коментували, що бізнес Харкова, він виживає, але він є. І міська влада допомагає, є волонтери, які також підтримують. Розкажіть про те, що працює найкраще і чи багато підприємств здійснили релокацію, можливо, хтось повернувся на територію Харківщини.
Ви знаєте, з початку війни дійсно було дуже багато тих підприємців, які були вимушені, підкреслю, вимушені приїжджати з міста, бо були постійні обстріли, неможливо було працювати. Але дуже багато підприємців, і я вдячний їм за це, повертаються і повернулись вже до Харкова. Дуже багато відкривається малого бізнесу, малого підприємництва. І хочу сказати, що я вдячний кожному підприємцю, який приїжджає сьогодні до нашого міста, до Харкова і працюють, і сплачують податки, і влаштовують робочі місця. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Тому хочу сказати, що стосується таких великих виробничих підприємств, хтось переїхав, хтось залишився, але Знаєте, дуже важливо, щоб бізнес повертався, щоб бізнес почував себе захищеним. Так, дійсно, нас обстрілюють, так, дійсно, є вибухи, але ми, як місцева влада, працюємо і робимо все можливе для того, щоб бізнес повертався у наше місто.
Я ще хочу от вас запитати, ну це більше про саму атмосферу і емоційний стан харків'ян. Ми розуміємо, що, мабуть, головне завдання терористичних цих атак на місто – це залякати населення. Як ви відчуваєте, от коли ви пересуваєтесь на своє робоче місце, коли ви бачитесь з харків'янами, коли ви, можливо, хтось до вас підходить і спілкується, чи бачите ви страх в наших громадянах? Чи є якісь передумови для того, щоб от хтось зневірився, можливо, і залишив свою домівку і виїхав вглиб території України? Як себе харків'яни сьогодні почувають?
Ви знаєте, хочу сказати, подякувати нашим містянам, харків'янам, що вони незламні. Перш за все, нас неможливо налякати. Наш дух незламний, і місто Харків незламне. Місто Харків, до речі, місто-герой. Хочу сказати, що сьогодні настрій у харків'ян працювати, працювати і працювати для того, щоб Харків був, Харків жив, Харків буде і є Україна. І незважаючи на всі ці обстріли, залякати харків'ян неможливо. Підкреслюю, неможливо. Що стосується, знаєте, настрою харків'ян, так, дійсно, є обстріли, але ми розуміємо, що нам потрібно жити, нам потрібно працювати, йде війна, і ми обов'язково повинні перемогти в цієї війни.
Ми вам надзвичайно вдячні, пане Ігорю.
Дякуємо.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.